Наскільки насправді злим ви можете бути в брамі Балдура? В черговому проходженні я вирішила піти шляхом повного розчеловічування, тобто обрати найгірші можливі шляхи та зробити найбожевільніші вибори. І привіт! Я Настя, ти на каналі Брігморська відьма, а це відео про те, як стати абсолютним злом в Baldur's Gate. З вас лайк, підписка та коментар, і погнали розбиратися. Деякі вчинки, звісно, є самовиключними, як от ми вже не познущаємось з Віла після нападу на Гай, бо він залишить паті. Ну і Лейзель можна вбити раз 10 за гру, що обірве її квест зарано. Але я постараюся вижати максимум з усіх злих опцій, і тому давайте вже перейдемо до кривавих виборів першого акту. Звісно, для лихого проходження вам знадобиться ніхто інший, як Темна Жага, бо саме у цього персонажа найбільше особливо жорстоких опцій вирішення будь-якої ситуації. Я нарешті вирішила пограти за драконича і зробила з неї чародійку з хаотичною магією. Ідеальна опція для цього злого хаотичного проходження, бо то неконтрольована магія міняє нас і того, кого ми атакуємо місцями, то перетворює всіх довкола на котів, то раптом моя геройка стає вівцею, то всі стають маленькими, одна персонажка гігантською. Словом, дуже багато фану і дуже мало логіки, те, що треба для цього проходження. Найперший злий вибір, який доступний виключно, якщо ви граєте за жагу, це якось куснути руку Гейла і тим самим назавжди втратити його в паті.
This branch of flesh is begging to be pruned and its sap supped from.
Звісно, ви можете не врятувати Тінесерду на кораблі, і це теж можна вважати злим вчинком, але це скоріше нерозумно, бо забрати топовий меч в Камбіона без неї буде складно. Тому перша жертва цього проходження – наш любий Гейл. В цілому вбивати компаньйонів направо і наліво – це родзинка лихого проходження. І наступною жертвою може стати Лейзель. Якщо ви вмовите бісині випустити її з пастки, то у вас багато вибору не буде – або Лейзель, або вони. Обидві опції доволі безжальні, але якщо ви оберете прибрати гіт'янку, то це лише перша з її можливих смертей, далі буде більше.
You've but one chance. Join me or die. Coward!
Ну і будучи жагою, ви можете добряче так паскудити життя біженцям-тіфлінгам, нападаючи то на паралізовану дівчину на складі, то вмовити Ролана йти геть, щоб потім знайти їх тіла в другому акті, чи змусити бідного переляканого Зору плазувати навколішках перед Лейзель. Але, звісно, найлихіший вибір – це переконати Арабеллу тікати від Коги і споглядати, як на неї нападе змія. Опісля можна навіть буде зійтися з Когою на тому, що ви два монстри, що насолодились цим видовищем. А ще тут можна буде пристати на пропозицію Зевлера і вбити Когу до завершення ритуалу, тим самим спровокувавши різанину між тіфлінгами та друїдами. До різанини може призвести також, якщо ви поцупите їх башка і втрутитесь в ритуал. Але я вирішила розгадати таємницю Коги, зупинити ритуал, щоб привести туди армію Абсолют і влаштувати справжній жах.
Ithias! Tila, to me!
Gone. By the gods, Kagha, what have you done?
Там же ви можете відмовитися брати отруту у Неті і тим самим спровокувати бійку. Це відразу замкне вас з нею в кімнаті, з якої не вибратися, якщо ви не поцупили у Рета табличку. Тільки відкривши сховок, я змогла телепортуватися з того місця. А зовні, поруч з тіфлінкою, в якої можна вибити монету душі, ви знайдете не дуже привітну білку, яку жага може легенько так копнути ножкою.
No! What did you do? <laughs> It's everywhere. You ruined a perfectly good snack.
You claim victory over the squirrel, though you're not sure why you were fighting to begin with.
І якщо ви думали, що на цьому страждання тіфлінгів закінчаться, то ні. Як тільки ви підете на відпочинок після відвідин гаю, до вас завітає Алфіра. І як би ви не намагалися прогнати її з табору, вона все одно лишиться, а посеред ночі ви знайдете себе всього в крові над її тілом.
Her blood covers you, and its warmth feels like the embrace of an old friend. You recall nothing of how you ended up here, but your head pounds and aches.
Перемістімось з гаю до вимерлого селища і запустимо Баркуса політати, бо не все ж рятувати його дупу. І неподалік від нього можете заручитися підтримкою Віла та асасинів, що полюють на Карлак, вислідити цю красуню та добити її, відтяпавши наприкінці її голову. Ви отримаєте доволі посередній меч, а Віл від Мізори буде нагороджений цікавими обладунками. І якщо ви думали, що попередній вибір жахливий, <laughs> то почекайте, поки я вам розповім, що і на дрябка ви теж можете напасти, торкнувши тіло його колишнього власника. Наступним недобрим вчинком є чергова можливість позбутися Лейзель, коли вона нападе на вашого персонажа вночі, відчуваючи, що ви перетворюєтесь. Ну і щоб далеко не відходити, чергова втрата гітянки можлива, якщо стати на бік Тінесерди в їх конфлікті.
Ви думали, це все? <laughs> А от і ні. Якщо ви не послідуєте за Лейзель до Воса, а залишите її з ним одну, то вже потім ви знайдете її тіло, а всі гіт'янки тригернуться на вас за наступної зустрічі. Уявімо, що ви не кусали руку Гейла, і він досі з вами в паті. Садистської насолоди можете отримати, не даючи йому артефакти і дивлячись, як він страждає в таборі. По фіналу в першого акту він мав би залишити паті, але в мене щось він досі не пішов. Ну і чергова опція позбутися компаньйона – це прибити Астаріона на місці за спробу вас вкусити. Залишимо в спокої на секунду наших компаньйонів і доберемось трохи до табору гоблінів. Не забудьте на вході обрати максимально лоховську опцію з природою, і тоді у вас з'явиться весела опція кинути какульками в гобліна.
My eyes! You shitey thick shite!
А ще зоркеструйте смерть Катюги руками Коріли, помічниці Рафаеля, яка прийде нам на допомогу.
Disappointing not to have my own squiddy. But your giblets will make for a tasty supper.
І поки ви в таборі гоблінів, можна напасти на Галсіна і прибрати його зі шляху. Також не забудьте пізнати любов Левіатара, прийнявши участь в місцевих БДСМ-іграх. Але не будемо ще спішити нападати на гай, спочатку нам треба якось позбутися Віла з максимальною користю. Тому перейдемо до спочинку в Лакіт, де ви можете посприяти загибелі Флорік, або і мужчини під завалами в пожежі, відкривши двері до сусідньої кімнати і споглядаючи, як вогонь дістається його. А, ну і поруч з Флорік, коли будете відбивати караван, можете переманити гнолку на свій бік, а потім змусити її самознищитися, теж доволі жорстока опція. Доставити скриню каравану можна до сховку зентерійців, по якому всюди розставлені пастки та бочки з вибухівками. Ну а ми ж любимо, коли воно горить, палає, люди суетяться, пожарки приїжджають. Тому підриваємо сховок, але спочатку віддаємо їм невідкриту скриню каравану, щоб отримати арбалет, та купуємо в їх продавця топові рукавиці для Астаріона. А скриню ви заберете вже назад після ліквідації лідера. В скрині зентерійців захований глипач, якого можна доволі цікаво використати. Від зентерійців можна дістатися до підмороку і там кинути цю пляшку на іншого глипача. Одного з них вам все одно доведеться добити, але куди легше добивати вижившого вже після того, як він отримав дамаг. Для кращого розуміння, де чий глипач, то створіння в пляшці має червоне око, а глипач, що живе в підмороку, синє.
Але мій глипач з пляшки вбив того, що з-під мороку, тільки на шостій чи на сьомій перезагрузці, а до того створіння з-під мороку його постійно паралізувало і вбивало за пару ходів, не отримуючи нормального дамагу від мого бійця. Але це було доволі весело. Також в колонії грибочків можна отримати завдання знайти дуже цінний і важливий гриб. Ну і чоловіка в місцевої продавчині. Підривати гриби, коли він ще знаходиться в пастці, звісно, дуже весело, але таким чином ви втратите дорогоцінний гриб. Тому раджу взяти еліксир опору отруті і швидко бігти до шляхтоніжки, поки бідний збирач буде помирати від випарів. І раз ми вже нарешті добрались до колонії, то біля суверена можете забрати файні черевики з гоблінки, не рятуючи її від отрути. Ну і найлегкіше, що ви можете зробити в підмороку, це напасти на місцевого суверена і привести тирана Грибочка до влади. Але краще це робити, коли ви від тимчасово чинного суверена заберете всі скарби. Вбивати всі грибочки не обов'язково, бо як тільки чинний суверен буде переможеним, то глит відразу почне контролювати всіх інших і бою буде кінець. Відпливши трохи від колонії, ми можемо спаскудити життя парочки дворфів, ну і декілька гномів. Наприклад, ви можете спокійно поцупити порох і піти собі, а можете забрати порох і ще й прикінчити Філімону. Також не забудьте підмішати в напої дворфів отруту і споглядати, як вони нічого не підозрюючи пиячать. А ну раз ми вже заговорили про отруту, то ще можна отруїти гоблінів в їх таборі.
To that Duke's face when we gave him to the drow! To finding those looters and crushing them!
To the absolute!
І я вам казала, що від віла може бути користь, бо його в підмороку можна принести в жертву буалу, і тим самим всі присутні на ритуалі отримають його благословення. Дякую за ідею коментатору Crazy Cat.
So it's like that, is it? So be it. The blade does not yield.
Ну і вишенька на торті всіх безчинств підмороку – це об'єднатися з Ніром і влаштувати разом з ним різанину. Бо хто хоче переконувати його не вбивати? Точно не темна жага. Але не обов'язково робити цей союз довготривалим, бо можна позбутися ватажка, принести його макітру суверену і отримати від нього доволі цікаве намисто тиранії, яке допомагає залякувати опонентів.
Далі чи то з новим патчем пофіксили цю механіку, чи то того, що я ще не була у Ягі, але грибочки перенесли мене не в закриту кімнату її сховку, через яку до Ягу не попасти без маски, а на її подвір'я. І тим самим ми автоматично не втрутилися в її діалог з братами, того вона їх сама прикінчила на місці. А вже в хатинці я ще отримала її око. Але цікаве уточнення, оскільки я на той момент ще не дійшла до гоблінів, то око волу я в результаті не змогла отримати, бо гра не дозволяє мати два хворих ока. Також, якщо позбудетесь Яги і врятуєте Меріну, зможете з нею познущатися, якщо заберете собі її чоловіка або розламаєте паличку в неї на очах. Ну або взагалі можете на них напасти і бити вагітну жінку. По суті, немає межі вашому лиходійству. Раптом ви не вигнали Астаріона з табору ще за першого укусу, то біля хатинки Яги у вас буде можливість віддати його мисливцю на монстрів, що в результаті спричинить вбивство їх табору в третьому акті, бо Казадор пошле своїх посіпак забрати Астаріона до палацу.
A just choice. I thank you for your help. My people work to rid this world of evil. You are a friend to our cause.
І от нарешті прийшов час напасти на гай з Мінтарою, брехливо прокравшись всередину і відкривши їм ворота на подив Зевлора та інших. Без Карлак вам зброя з пекельного заліза від демона не світить, тому сильно не засмучуйтесь. Після вирізання гаю можна буде провести ніч з Мінтарою, і граючи за жагу, у вас буде опція прикінчити її прямо там. Але нащо позбуватися її так рано, коли попереду нас чекає стільки цікавих можливостей з дроу? Але час завершувати з першим актом і пора нарешті йти до крешу. І от ми знову дібралися до нещасної Лейзель, яка не оцінить, якщо ми поліземо в очисну машину перед нею, і може загинути в цей момент. Також в креші можна забрати яйце і віддати його торговці, щоб потім в третьому акті знайти її людей, вбитими тим самим перевихованим гіт'янки. Ще одна опція втратити Лейзель – це не переконати її не віддавати артефакт, і тим самим вона приєднається до генерала та його воїнів.
Fool!
А ще ви можете посприяти смерті Гіта, який вірить в Орфея, не втручаючись в його долю, а також спробувати напасти на Сойку. Ну і найдраматичніша опція в креші – це його повне знищення, яке можливо, якщо ви заберете кров Латандера, не використавши герба.
А на цьому все, котани. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, пишіть, чи хочете ви продовження про другий акт і чи я щось забула. А ви не забувайте донатити на ЗСУ і всім па-па!